Маленьке містечко Стронгсвіль в Огайо ніколи не забуде подій, що сталися тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року. О п'ятій тридцять ранку пустою нічною дорогою їхало авто. За кермом сиділа юна дівчина, а пасажирами були її хлопець зі своїм товаришем. Все було нормально, аж раптом в салоні щось сталося, і машина почала різко набирати ходу. Тойота неслась вільною дорогою, аж поки не врізалась у цегляну будівлю на швидкості у сто кілометрів на годину. У таку ранню пору не було жодного свідка цих подій, тож ніхто не сповістив про страшну аварію одразу. Лише через годину чоловік, що вийшов на ранкову пробіжку, побачив цю жахливу картину та подзвонив у поліцію.
Це не свіжа аварія, авто пробуло тут якийсь час.
This is not a fresh accident either. She's been here for a while. Radio, we got at least two occupants in here.
Тут щонайменше двоє людей.
No one's moving.
Ніхто не ворушиться.
Oh my God.
О боже мій.
Oh my God. Times three, guys.
Їх тут троє.
Radio, three occupants.
Тут три особи. Всі без свідомості.
No one's conscious.
Ніхто не дихає.
No one's breathing.
Та вже за мить офіцери помітили, що дівчина за кермом ще жива. Вони намагались витягти її якомога швидше і побачили, що нога все ще стоїть на педалі газу. Дістати дівчину самотужки не вдалося, тож поліціянти чекали допомоги рятувальників. Всім було не по собі від того, що сталося з цими молодими людьми. Поліціянт не міг стримувати свої емоції.
Боже мій. Господи, святі небеса.
I know. Jesus Christ.
Господи Боже. Це найгірше, що я бачив в житті.
This is the worst I've ever seen. Rest in peace, buddy.
Спочивай у мирі, друже.
Рятувальники прибули дуже швидко. Вони дістали всіх трьох з машини, і дівчина, яка все ще подавала ознаки життя, була терміново доставлена в лікарню. Новина про цю подію швидко рознеслась містечком. Небайдужі задавались питанням, що відбувалося всередині авто і як це призвело до аварії. З якої причини молоді люди взагалі опинилися на цій вулиці? Адже вони проживали зовсім в іншому районі. Чому вони їхали так рано вранці і куди саме? Також всі молились за те, аби життя постраждалої змогли врятувати. Люди були шоковані цим нещасним випадком, а поліція чекала результати тесту крові, аби підтвердити свою версію про те, що дівчина просто була у нетверезому стані, коли сіла за кермо. Вони вважали це типовим Д Т П у стані алкогольного сп'яніння. Та у цій історії все виявилось не так просто, як здавалось. Те, що вони з'ясували, приголомшило, обурило та розізлило людей. Це гучна справа Маккензі Ширілла. Вона може викликати шквал емоцій і у вас. Тож, друзі, пам'ятайте про цензуру у коментарях, коли будете висловлювати свою думку.
Постраждала Маккензі Шірілла вижила лише дивом. Коли дівчина прийшла до тями, то дізналася, що її хлопця Домініка Руссо і його товариша Девіана Фленегана вже немає серед живих. Вона почала звинувачувати у цьому себе. Поліціянти не одразу звернули увагу на це, адже в її становищі кожен відчував би провину. Маккензі була за кермом, тому це не дивно. Дівчина не пам'ятала нічого з того, що трапилось, і це доволі поширене явище. Жертви аварії часто не можуть згадати момент зіткнення через пережиті фізичні та моральні травми. Коли зробили аналіз крові дівчини, в ній виявили сліди заборонених речовин. Тест показав, що напередодні інциденту дівчина розважалася з Марією Хуанною. Виглядало як недбале ставлення до власної безпеки. Однак поліціянти взялись розслідувати цей випадок детальніше. Трагедія породила в місті багато розмов та спекуляцій. Люди висували свої версії подій. У тому, що це був саме нещасний випадок, були переконані лише ті, хто не знав Маккензі та її хлопця особисто. Історія стосунків цієї пари була доволі багата на неприємні події. Домінік Руссо почав зустрічатись з дівчиною давно. Тоді вони ще обидва навчались в школі. Молоді люди були настільки близькими, що Маккензі навіть проживала разом з родиною Домініка у їхньому будинку. Крім нього, в родині було ще семеро дітей. Хлопець завжди був позитивним та життєрадісним, мав гарне почуття гумору і цим приваблював людей. Його брати і сестри казали, що Домінік вмів підбадьорити їх і мав найщирішу посмішку в світі. Він дуже любив спорт, тому грав у баскетбол. Також Домінік був творчою натурою. Хлопець цікавився модою і навіть розробляв дизайн власної лінії одягу. У двадцять років почав писати авторську музику та прагнув стати відомим впливовим продюсером. Домінік мав багато планів на своє життя. Зокрема, збирався долучитися і до лав армії. У Маккензі не було стільки захоплень, як у хлопця. Вона росла звичайною тихою дитиною, але у підлітковому віці дівчина зовсім змінилась. Її головним захопленням було знімати відео для Тіктоку. Маккензі робила контент як сама, так і з друзями. Також вона любила публікувати фотографії зі своїм хлопцем і писати про їхні стосунки. Родини молодих людей здружились між собою, і їхні щасливі обличчя можна було побачити на сумісних фото. Звісно, в інстаграмі Маккензі публікувала такі знімки з Домініком, що не повірити в їхні теплі почуття одне до одного було б важко. Можливо, в когось ці пости навіть викликали заздрість. Але, як ми знаємо, в соцмережах часто все подається значно гарнішим, ніж є.
Насправді стосунки пари були більше схожі на американські гірки, які ось-ось вийдуть із ладу. Ця юнацька Санта-Барбара тривала протягом двох років. Вони сварились, розходились і знов повертались одне до одного. Маккензі перетворювалась на все більш нарцисичну, жорстоку та егоїстичну людину. Її поведінка ставала дедалі гіршою, і через це у пари виникали серйозні сварки. Дівчина могла пригнічувати Домініка, погрожувати йому та навіть принижувати. Вона була переконана, що хлопець має погоджуватись з її думкою і робити, як та хоче. Маккензі вважала себе дуже привабливою і жила думкою, що красивим людям дозволено більше, ніж іншим. Тож Домінік нікуди не дінеться від такої королеви, як вона. Та насправді Маккензі лише відштовхувала від себе людей своєю самозакоханістю. Стосунки псувалися не лише з Домініком, але й з її подругами. Маккензі не робила висновків з цього і вважала, що це з ними щось не так. Дівчина принижувала однокласників, думаючи, що цим зміцнить свій авторитет. З часом вона почала пробувати заборонені речовини та знімати тіктоки, в яких переважно займалася самомилуванням. Здавалось, вона псувала усе, до чого торкалась. Так її руки дійшли до церкви. Дівчина зіпсувала стіни будівлі, намалювавши чорта, три шістки та перегорнуті крести. Поруч написала імена Сем та Дін. Можу припустити, що вона мала на увазі персонажів телесеріалу «Надприроднє». Домінік не міг не помітити деструктивну поведінку своєї дівчини. Вона вважала себе крутою та популярною. Весь світ мав стелитись перед нею. Батьки купували дівчині дизайнерський одяг, а також в свої ранні роки вона вже мала Тойоту Камрі. Маккензі просто звикла отримувати бажане, і неважливо, якими способами. Та хлопець вже давно втомився відчувати себе її річчю, втомився від постійного контролю з боку Маккензі. Домінік почав задихатись у цих стосунках. Та коли він хотів віддалитись і натякав на те, що їм потрібна перерва, Маккензі перетворювалася на диявола у спідниці. Дівчина ніяк не бажала погоджуватись з тим, що треба розірвати стосунки. Проте Домінік вже все вирішив для себе. Він забрав у дівчини ключі від свого будинку і думав, що нарешті буде вільний. Хлопець відгородив себе від Маккензі наскільки міг, та дівчина не здавалась. Вона приходила до його будинку, стояла під вікнами та кричала на нього, погрожувала обмалювати стіни дому та пошкодити майно, якщо він не впустить її. Ці погрози звучали постійно, тому в один з таких випадків хлопець вирішив записати їх на відео. Маккензі не могла цього бачити, бо їхня розмова відбувалась через закриті двері.
Я подряпаю твою машину ключами, якщо не впустиш мене в будинок.
Збираєшся дряпати мою машину, якщо я не впущу?
Якщо не впустиш мене до будинку, так. Дом, відчини. Ти що думаєш, я жартую? Жити набридло.
Що ти маєш на увазі?
Ти знаєш, що я маю на увазі. Ти все прекрасно знаєш. Якщо не відчиниш двері, будуть величезні проблеми. Дівчина почала ламати ручку на дверях і бити по них, наголошуючи, що вона не зупиниться. Тоді хлопець був змушений просити свою маму втрутитись, і того дня конфлікт був вичерпаний. Те, що в цю ситуацію залучили матір, нагадує про те, що по суті вони обидва були ще дітьми. Своїми діями дівчина ще більше переконувала Домініка у правильності його вибору. Вона балансувала між погрозами та благаннями і все більше впадала в розпач від того, що її слова не діяли на хлопця. Щоб добитись свого, Маккензі вдалась до хитрощів і почала всіма способами показувати, що вона змінилась заради нього. Вона стала милою, ввічливою та добродушною. Їй вдавалось прикидатись так вправно, що хлопець повірив у її щирі наміри стати краще. Тож вони помирились. Але це був лише початок кінця. Одного дня Маккензі запропонувала Домініку відвідати вечірку, яку влаштовував хтось з її друзів. Без зайвих роздумів хлопець погодився. Тож ввечері тридцятого липня двадцять другого року вони опинилися у центрі тусовки. Грала гучна музика, всі танцювали та випивали. Всі їхні друзі та знайомі могли бачити на власні очі, що пара знов разом і в них все добре. На цій вечірці був присутній друг Домініка, хлопець на ім'я Девіан Фленеган. Він, як і його друг, також був доволі талановитий та амбітний. Дитинство Девіана було непростим. Він та його дві сестрички залишились без рідних батьків, оскільки ті мали залежність. Дітей забрала до себе прийомна родина. Девіану та його сестрам дуже пощастило з новими батьками. Подружжя Фленеган згадували, що забрали їх з критично низькою масою тіла. Вони дійсно піклувались про них та переймались долею всіх трьох. Девіан вважав, що отримав другий шанс у житті і не хотів його змарнувати. Він наполегливо навчався, а також грав у футбольній команді. Та згодом хлопець отримав серйозну травму, тож продовжувати спортивну кар'єру не міг. Проте Девіан мав ще одну мрію. Він хотів вивчитись на перукаря і відкрити власний барбершоп. Обидва друга були сповнені надій, мрій та планів. Але вже за кілька годин життя обох раптово обірвуться. Після закінчення вечірки всі троє залишились переночувати в тому ж будинку. Та вже о п'ятій ранку Маккензі розбудила Домініка. Сказала, що час їхати додому. Девіан теж прокинувся і запитав, чи може вона підкинути і його. Маккензі не дуже добре знала цього хлопця, бо він був близьким другом Домініка, а не її. Та вона не відмовила. Всі троє сіли до авто. Єдина, хто пристебнувся, була Маккензі. Хоч свідків на дорозі й не було, все ж в місті були встановлені камери відеоспостереження. Завдяки їм можна на власні очі побачити пересування авто за секунди до аварії.
Саме так поліціянти дізнались те, що шокувало їх. Спочатку Маккензі їхала обережно. Біля повороту на перехресті вона скинула швидкість та спокійно виїхала на Прогрес Драйв. Там дорога була прямою, і її довжина сягала приблизно півтора кілометри. Як тільки дівчина пройшла поворот, швидкість її автомобіля почала стрімко зростати. Долаючи цю відстань, вона встигла розігнатися до ста кілометрів на годину. А потім машина на цій величезній швидкості в'їхала у цегляну споруду. Як показали камери, не було жодної спроби пригальмувати. Автівка цілеспрямовано їхала прямо в будинок. Від «Тойоти» мало що лишилось. Її частини розлетілись на багато метрів в усі боки. На жаль, двоє хлопців померли на місці, а сама Маккензі вижила лише дивом. Певно, її врятувало те, що вона була пристебнута і спрацювала подушка безпеки. Однак в лікарні їй довелось перенести декілька операцій, перш ніж дівчину відпустили додому. А тим часом все місто обговорювало жахливу аварію. Люди будували свої гіпотези стосовно того, що сталося. Коли Маккензі виписали із лікарні, всі очікували, що вона буде перебувати у важкому моральному стані. Вона втратила близьку їй людину. Життя хлопця, який випадково опинився в її машині, також трагічно обірвалось. Та й сама вона була однією ногою на тому світі. З таким нелегко впоратись і жити далі, як раніше. Однак здавалось, що Маккензі змогла приборкати горе. Користувачі соцмереж помітили, що в той час, поки дівчина ще була в лікарні, з її сторінки велась переписка з модельним агентством із Лос-Анджелеса. В цьому дівчині допомагала її мати. Вона прагнула домовитись про роботу для Маккензі у якості моделі, адже її доця така красуня. Це обурило людей, бо зі сторони така поведінка виглядала досить цинічною. Адже саме в цей час родина Руссо та Фленеган готувалась до поховання своїх синів. Маккензі якийсь час пересувалася на кріслі колісному. Ще не відновившись повністю, дівчина поїхала на концерт у сусіднє місто і проводила час там. Це теж викликало питання і обурення у деяких людей. Вони звинувачували Маккензі у байдужості стосовно трагедії, бо, на їхню думку, людина, яка переживає втрату, не поїхала б веселитися на концерті одразу після лікарні. Та ще більше розгнівало людей те, що Маккензі святкувала Геловін в гримі покійниці і знімала тіктоки в такому ж вбранні. Другим образом дівчини того дня був костюм Марії Хуанни. Вона запостила не лише фото, а й відео в тіктоці, яке викликало хвилю негативу на її адресу. «Я не крута, я просто одна з тих дівчат, що може вживати багато речовин і не померти». Ще один тікток був під пісню, в якій є слова, що вона та сама дівчина, за яку ти помреш.
Got a figure like a pin, I've got a figure like a doll. Don't care if you think I'm dumb, I don't care at all. Candy best, sweetie pie, wanna be adored. I'm the girl you die for.
Все це виглядало дуже підозрілим. Невже Маккензі демонструвала насмішки над тим, що сталося з двома молодиками? Чи це все лише дивний збіг?
Поліція тим часом робила свою справу. В розбитому авто були знайдені чарівні гриби для зміни свідомості та трава. Спочатку все дійсно виглядало так, наче дівчина була під дією речовин, і саме це спричинило аварію. До того ж, експерти ретельно перевірили технічну сторону авто і не знайшли несправностей, які могли б спричинити катастрофу. Вже дуже скоро детальне розслідування покаже, що ця жахлива подія була спланована заздалегідь. На цій карті ви можете бачити, що машина трохи з'їхала вбік, перш ніж врізатись у стіну. Як виявилось, на узбіччі тієї дороги були два камені та пожежний гідрант. Тож Тойота проїхала чітко між ними, перш ніж зіткнутися з будівлею, суттєво її деформувавши. Але якщо дівчина була під сильною дією речовин, вона б не змогла так філігранно обійти перешкоду. Складалось враження, що Маккензі вже знала про наявність цих предметів на дорозі. Поліціянти перевірили її телефон та джі пі ес-трекер на авто. З'ясувалось, що за два дні до аварії дівчина вже їздила цим самим маршрутом, тому могла бачити перешкоди на дорозі у вигляді каменів та гідранту. Записи з камер спостереження показали, як плавно авто Маккензі на величезній швидкості пересувалося з дороги трохи вбік на траву, щоб чітко пройти між цими перешкодами та врізатись в будинок. Те, що нога дівчини у капці від Прада залишилася на педалі газу у момент, коли її знайшли непритомною, лише підтверджувало те, що вона й не збиралась гальмувати. Час аварії теж не випадковий. Маккензі обрала дуже ранню годину, коли на дорозі не було ні машин, ні зайвих свідків. Вони ж могли просто залишитись у друзів до самого ранку і вже потім повернутись додому. Але дівчина навмисне розбудила Домініка о п'ятій ранку, щоб втілити свій жахливий план. На жаль, їхній діалог почув Девіан і теж приєднався. Наявність зайвої людини у салоні авто зовсім не зупинила дівчину від втілення задуму, що ще раз показує, наскільки вона жорстока та егоїстична. Поліціянти допитали друзів пари, і всі вони розповідали про токсичні стосунки, що тривали не один рік, про постійні маніпуляції та погрози з боку Маккензі на адресу її хлопця. Але дуже важливим свідченням були слова одного з друзів Домініка. Він розповів, як за два тижні до аварії той зателефонував йому та попрохав приїхати по нього. А на задньому фоні друг почув голос Маккензі, яка погрожувала, що вона зараз розіб'є цю машину. Тоді пара їхала вдвох на авто, і Домінік відчайдушно хотів, аби хтось забрав його, бо залишатись наодинці з дівчиною йому не хотілося. Як тільки Маккензі зрозуміла, що її можуть притягти до відповідальності, вона заявила, що не проти, якщо її просто позбавлять водійських прав. Таке покарання вона назначила сама собі. Однак у представників влади була інша думка. четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року Маккензі Ширіллу заарештували.
Вас заарештовано за вбивство при обтяжуючих обставинах. Ніхто не буде ставити вам запитань, ніхто вас не потурбує. Віддайте ваш браслет, будь ласка.
Не могли б ви бути обережним з моїм браслетиком, щоб не зламати його?
Цей момент взагалі викликає купу емоцій. Маккензі заарештовують за вбивство двох людей, а вона переймається, щоб не пошкодили її браслет. Що ж, того дня на неї одягли нові браслети. Одразу два. Маккензі Ширілло звинуватили за дванадцятьма пунктами, серед яких вбивство за допомогою транспортного засобу, вбивство за обтяжуючих обставин та зберігання заборонених речовин. Маккензі скоїла цей злочин за два дні до свого повноліття, тож її родина та захист дуже сподівались на пом'якшений вирок. Та їм не пощастило, бо суддя виявилась не такою лояльною, як би їм хотілося. Вони були такі впевнені, що вирок буде не страшним, що відхилили угоду про визнання провини. Зрештою, Маккензі Ширілло судили як дорослу. На слуханні розглянули відеозаписи, на яких дівчина погрожувала Домініку пошкодити його машину та зламати двері, якщо він не впустить її всередину. Також заслухали свідків, які поділились своїми спостереженнями за цією парою протягом їхніх бурхливих стосунків. Слухали тих, хто були з ними безпосередньо поруч, а не слідкував за ідеальними постами з інстаграму. Вони не раз чули, як Маккензі обіцяла позбавити хлопця життя, якщо щось піде не так. Сторона обвинувачення намагалась звернути увагу на темний бік дівчини, на холодний розрахунок та байдужість після скоєного. В той час, коли люди в містечку оплакували два обірваних життя, Маккензі продовжувала веселитись, як тільки прийшла до тями. Також на суді розглянули відео аварії з вуличних камер спостереження. Його прокоментувала сама суддя.
The video clearly shows the purpose and intent of the defendant.
На відео чітко видно намір відповідачки.
She chose a course of death and destruction that day.
Вона обрала шлях смерті та руйнування.
She morphed from a responsible driver to literal hell on wheels.
З відповідального водія вона перетворилася на справжнє пекло на колесах.
Her actions were controlled, methodical, deliberate, intentional, and purposeful.
Її дії були контрольовані, методичні, навмисні і цілеспрямовані.
This was not reckless driving.
Це не безрозсудне водіння, це вбивство.
This was murder.
Перед суддею також виступили члени родин загиблих. Вони ділились тим, скільки болю принесла їм звістка про те, що їхніх синів більше немає. Вони не можуть оговтатись від того, що сталося. Також, зі слів матері Домініка, стало зрозуміло, що між нею та мамою дівчини виник конфлікт. В першу чергу через те, що неслось в соцмережах. Бо коли вони переживали величезну втрату, Маккензі шукали роботу моделі, і її матір приймала в цьому участь. Перш ніж перейти до обговорення, суд заслухав також мати дівчини. Вона вибачалась перед родинами постраждалих, виправдовувалась та намагалась вмовити суддю бути поблажливою до Маккензі.
My name is Natalie Shirilla.
Мене звати Наталі Ширілла.
Um, I just want to say, am I allowed to address them at all?
Я хочу сказати, чи можу я звернутися до сімей? Хочу сказати цим родинам, що я розбита,
I just want to say to the families that I'm
Сумна та розгублена. Моє серце розбите. Девіан був її новим другом, а Дом був коханням її життя і частиною нашої родини. Мені дуже шкода, що так сталося, і моє серце розбите.
Okay?
Вона ще якийсь час говорила, як любила Домініка. Розповіла, що в день, коли дізналась про те, що її дочка в лікарні, їй ніхто не сказав, хто саме був в машині. Тому вона дзвонила декілька разів Домініку, щоб поговорити з ним, а потім набрала його матір. Жінка в розпачі кричала в слухавку, що її син мертвий. А потім почався конфлікт через те агентство. Наталі виправдовувалась тим, що запит туди був відправлений ще до аварії. Жінка відповідала на повідомлення замість дочки, поки та була на лікуванні. Та для інтернет-спільноти це було дивно і незрозуміло, тому люди в коментарях почали називати Маккензі вбивцею. Вони навіть планували збиратись групами, щоб очікувати виписки Маккензі з лікарні і якось принижувати її, коли та вийде на вулицю.
And so I commented on her behalf, not because of a modeling opportunity.
Я коментувала від її імені не через можливість бути моделлю, кому це треба.
I don't even, who cares about that? I don't want them to refer to her as a murderer, okay?
Я просто не хотіла, щоб вони називали її вбивцею.
And I don't even know how that comment got on the phone because the police still had her device and she could not access her phone or social media.
Я не знаю, як той коментар туди потрапив, бо поліція все ще мала її пристрій у себе. У неї не було доступу до телефону чи соцмереж, тому я зробила це за неї.
That's why I did it. And um, I had called them asking if they could shut down social media because people were calling her a murderer and making death threats and organizing groups to, you know, take her out when she got out of the hospital and stuff.
Я подзвонила тому агентству запитати, чи можуть вони закрити свою сторінку, бо люди називають її вбивцею, погрожують та організовують групи, щоб збиратись під лікарнею.
So I didn't even want her phone. I don't care about her phone.
Мені все одно на телефон чи соцмережі.
I don't care about social media.
Я просто хотіла, аби вони перестали її так називати.
I just wanted them to stop calling her a murderer so that when she did come to and she did come out of surgery, multiple surgeries, that she wouldn't see all these people calling her a murderer, because she would never, ever, ever murder the love of her life.
Бо коли вона прийде до тями після декількох операцій, щоб вона не чула всього цього, бо вона б ніколи не вбила кохання свого життя.
Okay?
Стосовно Геловіну, протягом трьох місяців після операції вона тільки те й робила, що носила його одяг, їла те, що він любив, слухала музику, яку він писав.
Halloween, for three months after the accident, she would only wear his clothes. She would only eat the snacks he ate. She would only listen to the music he wrote, okay? So she was crying for three months.
Вона плакала всі ці три місяці.
So her friends asked if she wanted to go out trick-or-treating or Halloween, and it was the O U.
Тож, коли друзі запитали її, чи піде вона з ними святкувати Геловін, вона вагалась, чи хоче цього.
And she didn't even want to go. She said, I don't know, should I go? She couldn't even walk yet, barely.
Їй ще було важко ходити в той момент. Тому я сказала: йди, моя хороша, це ж Геловін, ти і так вже три місяці лежиш плачеш під його музику.
So I told her, I said, baby, please go. It's Halloween. You've been laying for three months crying, only listening to his music. Please go have just a moment of fun, a moment of fun.
Розважся хоч хвилинку. Ми наполягли, щоб вона пішла.
So we told her to go.
Мій чоловік відвіз, а я забрала її додому.
My husband drove her. I brought her back home. I, she just needed a second of, and that concert she went to with Dom's cousin, Abby, they picked her up.
Їй потрібна була хоч хвилина радості. І той концерт. Вона пішла туди разом з кузиною Домініка. Вони її забрали, відвезли туди.
They brought her there. Like devastated and tragic.
Вона була така спустошена, бо він був повітрям, яким вона дихала.
He was the air that she breathes. Davion, we don't, he's a new friend.
Девіан, він новий друг. Мені дуже шкода, але то його життя не таке важливе, якщо це новий друг.
I'm so sorry. No, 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 no.
Ні, ні, Боже, ні.
No. God, no, not at all. They all, they all loved each other.
Вони всі одне одного любили. Вони проводили час разом кожного дня.
They all spent every day together.
Я розумію, як це виглядає.
I understand what it looks like.
Якщо відверто, то виглядає це жахливо. Я розумію, що Наталі, як матір, хотіла захистити свою дочку, але я не вірю в щирість того, що вона каже. А ви? До того ж, коли Маккензі читала свого листа перед суддею, її слова якось не зовсім збігались з тим, що сказала мати стосовно Девіана.
The families
Родини Дома та Девіана, мені так шкода.
of Dom and Davion, I'm so deeply sorry.
Я сподіваюсь, одного дня ви зрозумієте, що я б ніколи не дозволила б цьому статись і не зробила б це навмисне, як би я хотіла згадати, що сталося.
I hope one day you can see I would never let this happen or do it on purpose. I wish I could remember what happened. I'm just so sorry.
Пробачте мені, моє серце розбите.
I'm heartbroken. I love Dom and Davion.
Я любила Дома та Девіана, ми всі були друзями, а Домінік був моєю спорідненою душею.
We were all friends and Dom was my soulmate. I wish I could take all your pain away.
Я б хотіла забрати весь його біль, мені так шкода.
And I'm so sorry. And to my family, thank you for the support and all the love you guys give.
Дякую моїй родині за підтримку, за вашу любов і те, що ви боролись за мене.
Thank you for fighting for me. I love you all so much.
Я вас усіх дуже люблю. Я закінчила. Дякую. Тобто Наталі Ширілла каже, що Девіан був зовсім новою людиною в житті її дочки, а сама дівчина заявляє, що любила його. За рішенням судді, Маккензі Ширілла має відбувати два покарання одночасно – від п'ятнадцяти років до довічного. Це означає, що через п'ятнадцять років дівчина зможе подати заявку на умовно-дострокове звільнення. Брат Домініка Росо казав, що впевнений в тому, що Маккензі вбила його через страх бути покинутою. Скоріше за все, дівчина не могла прорахувати того, що сама виживе в тій аварії. Чи могла? Як ви вважаєте? Буде цікаво почитати всі ваші думки стосовно цієї справи.